Що я віддала свою дитину на усиновлення і вирішую, що насправді хочу її назад. Це продаж, на який погодилась мати отже, угода й угоди. би сказав, що, хоча я не впевнений, що погоджуюся з ідеєю, що дитина має право на свою матір, я вважаю, що мати точно має право на свою дитину. Я Думаю, що вся галузь сурогатного материнства трохи тхне торгівлею людьми, Тож, це моя головна думка. І тоді, що і що в цьому негуманного? ну тому, що ви купуєте чиєсь біологічне право Тобто, згідно з законом, продавати своїх дітей заборонено. Якщо у вас є дитина, здається, закон забороняє її продавати іншій людині. так, до певної міри, незважаючи на контракт з іншою людиною на укладену угоду, все ж існує безумовний емоційний зв'язок між матір'ю і дитиною.